Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
А герой нашого наступного сюжету разом із побратимами майже 4 місяці провів на самісінькій передовій під постійними обстрілами та ударами ворожих FPV. Це історія бійця 65-ї окремої механізованої бригади на псевдо «Рудік». На такий тривалий бойовий вихід, каже воїн, не розраховував, та через шалену кількість російських дронів у повітрі, які цілодобово полюють за нашими армійцями, евакуацію довелося відтермінувати. Загалом, твердять оборонці, ворог намагається завдати якомога більше шкоди логістиці. Нашим же воїнам дуже бракує автівок, тож для придбання позашляховика вояки 65-ки оголосили збір. Андрій Почтів продовжить.
Крайній раз я зайшов 11 червня і вийшов 6 жовтня.
118 днів, майже 4 місяці вояк на псевдо Рудік провів на бойовій позиції. Плин часу, жартує армієць, можна спостерігати за пишністю бороди.
Це перший місяць на позиції я.
А на інших фото, відповідно, другий, третій. Розгледіти на цих фронтових світлинах 38-річного митця із кількома вищими освітами вкрай складно.
Я за фахом диригент хору, організатор культурно-масових заходів. Працював на посаді художній керівник Національного університету Львівська політехніка Народного дому просвіта.
На великій війні львів'янин, вояк 65-ї бригади із перших днів. Нині з гордістю носить патч Роботине, біля якого і тримає свій фронт.
Ось ви провели майже 4 місяці. А коли заходили, наскільки ви розраховували часу, що там пробудете?
Ну, я думав, що приблизно місяць-два максимум. Не могли поміняти, тому що машина навіть не доїжджає до точки збросу, де проводиться, тобто сама зміна позицій.
Я зайшов 16 квітня, а вийшов 25 червня.
Побратим Рудіка, 23-річний тернополянин, сержант на псевдо Кузя. Він із побратимами боронив сусідню позицію 2,5 місяці, допоки не дістав поранення.
Осколок залетів, витягнули його. Прилетіло міномет, пробив бліндаж, попало в шию, в руки. А потім уже, як я відходив, прилетіла FPV-шка, прям в ноги летіла, але я встиг відскочити, і вона в землі взірвалася і мені ноги поранило.
Оцей вже 200, на превеликий жаль, після того, коли нас були розібрали.
За майже 4 місяці на нулі Рудік втратив побратима, інші дістали поранень. Позиція була розбита FPV. Ті, хто вцілів, каже, були змушені ховатись.
Ми якраз в тій норці були, провели весь час, ще 3 доби. Ми мали маленькі плитки, така плиточка в нас є, яка газовий балон до неї під'єднується. Підігріли води, щоб можна було когось чи чаю, чи кави зробити.
Після повернення Рудік одразу зателефонував додому, аби дружина та маленький син, ось вони з батьком на сімейному відео, знали, що з ним усе гаразд.
Було чути, як сльози течуть по очах.
Зранку вже дитина була проснулася, теж подзвонила. То сльози: "Тато, тато, нарешті ти повернувся".
Вояки 65-ки твердять, витримали місяці на передовій завдяки підтримці побратимів та важким дронам, що скидають посилки. А ворожі БПЛА, направду, то справжня пошесть.
FPV дрони цей раз. Якщо погодні умови дозволяють їм літати, вони літають і просто не дають проходу дойти до позиції. А більшість людей, що розуміють це, що треба відсидіти, почекати, бо дуже багато випадків було, що навіть на виході людина відсиділа 3 місяці і просто не дійшла до точки.
Вояки 65-ї бригади кажуть, їм критично бракує автівок, тож оголосили збір. А Рудік після довгих місяців на передовій певнить, як треба, знов готовий на тривалий вихід.
А хто крім нас?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.